Доброго ранку! Вітаю вас на уроці письма. Сьогодні будемо вчитись писати маленьку букву З. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці. Не гавкає, не кусає, а в дім не пускає. Так, це замок. Який перший звук у слові замок? Твердий приголосний. Яку літеру ви вчили попереднього уроку? Велику і маленьку букви Д ми писали. Замок більший, ніж замочок? Так, замок більший, ніж замочок. Слово замок довше, ніж слово замочок. Ні, слово замок коротше. У слові замок два голосних звуки. Так. У слові замочок два м'яких приголосних звуки. Ні. У слові замочок стільки ж складів, як і у слові замок. Ні. Очам даємо час відпочити. Скажіть, до якого слова дібрано схему? Замок. Чудово. Ну а зараз пальчикова гімнастика. Наші пальчики вітаються один з одним. А тепер пальчики вказівні вітаються з великим. А тепер пальчики середні вітаються з великим. А тепер пальчики безіменні вітаються з великим. Ну і час уже нашим мізинчикам привітатися з великими пальчиками.
Давайте з вами будемо вчитися писати маленьку букву З. Поставте, будь ласка, руки в повітрі на синю точку і слідкуємо за нею. Ще один раз. І іще один раз. Скажіть, хто порушив правила сидіння під час письма? Які правила порушив хлопчик? Чудово. Відкрийте зошит на сторінці п'ятдесят другій і пропишіть все над синьою хвилею і перші три рядочки. Зараз давайте трішки відпочинемо.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. It's a party, party, yeah. It's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Check one, two, it's a party, party, yeah. Check one, two, it's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Ну, а зараз продовжуємо працювати в зошиті. Двічі пишемо слово «зараз», слово «виразно» і двічі пишемо наше речення «Назар і Ліза друзі», «Назар і Ліза друзі». Яку літеру ви навчилися писати на уроці? Я можу помилитися, але, здається, літера З позначає звук З. Скажіть, з чого можна виготовити рукописну літеру З? Чи старанно ви сьогодні працювали? А де можна використати здобуті на уроці знання? Онлайн-завдання. Вам треба знайти усі слова з буквою З. Наприклад, ваза. Знайшли, тут воно позначилось справа зеленим кольором. І шукаємо інші слова. Запас. Нема такого. Шукаємо інше. Запаси. І тоді ви, коли все зелененьким засвітиться, зробите скрін і надішлете ваші відповіді. Беріть настрій на кінець уроку. На сьогодні урок завершено. До нових зустрічей!